Відповідно до указу президента України та рішення уряду України, рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій приймають вже на сьогодні активну участь в пошуку людей в провінції Хатай Турецької Республіки. Наразі слідує друга група на спеціальній техніці, яка долучиться до тих рятувальників, які прибули до провінції літаком 2 доби назад. І також будемо проводити пошуково-рятувальні роботи. Особовий склад Державної служби надзвичайних ситуацій настроєний дуже позитивно для того, щоб якнайшвидше до місця трагедії приїхати і розпочати свою роботу. Ми дуже і дуже співчуваємо громадянам Туреччини, що потрапили в таку страшну біду. Але ми, незважаючи, що в Україні війна, сьогодні готові допомогти турецькому народу. Ми прибули для цього. І цю роботу будемо виконувати. До проведення рятувальних робіт від Державної служби з надзвичайних ситуацій на сьогодні прибуло до Туреччини 87 рятувальників, 16 одиниць спеціальної техніки, два літаки Державної служби надзвичайних ситуацій. І головне, що у нас сьогодні є 10 спеціально пошукових рятувальних собак, які проводять пошук живих людей у завалах. Приїхали рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій, які відповідно до європейських норм мають ліцензію на проведення таких робіт після землетрусів, після завалів. В нас всі рятувальники кваліфіковані, і вони сюди прибули в рамках ІНСАРАР, така міжнародна наша європейська організація.
Абсолютно важливо, це дуже правильне рішення керівництва держави направити наших рятувальників. В даному випадку для турецької сторони це найбільше моральна підтримка, а ще оскільки це наші спеціалісти дуже високої кваліфікації, вони мають практичний досвід, переконаний, що допоможуть на практиці. Дійсно, важка дорога, але потрібна. І вона потрібна для того, щоб ми показали, що Україна в даному випадку відповідає вдячністю за ту допомогу, яку нам свого часу надавали під час початку війни. І як світ реагує на допомогу нам, так ми маємо реагувати на допомогу світу.